У застосунку «Дія» стартувало голосування за учасників національного відбору на Дитяче Євробачення-2025. Там можна віддати свій голос за одного з шести претендентів. Серед них тернополянка Ангеліна Глогусь, яка бере участь у конкурсі з піснею «Моє серце».
Моє серце б'ється, моє серце диха, навіть серед лиха я ще живу.
Проголосувати за співачку можна під номером 6 у «Дії».
Для мене підтримка глядачів – це дуже цінно. Мені дуже приємно, коли мене дивляться, коли мені роблять компліменти. Це мене надихає. Я хочу всіх заохотити проголосувати за мене у застосунку «Дія» за номер 6, пісня «Моє серце».
Голосування уже розпочалось і триватиме до 10-ї години 12 жовтня. Фінал національного відбору на Дитяче Євробачення-2025 відбудеться того ж дня о 18-й. Як і в попередні роки, переможця фіналу визначать за результатами голосування журі та глядачів. А далі той, хто здобуде перемогу, поїде представляти Україну на дитячому Євробаченні 2025 у Грузії.